Привіт всім гаджетофанам, з вами Михайло, і в цьому огляді я розповім вам про розумний смарт-годинник Galaxy Watch три. Одразу обмовлюся, що я вже давно користуюся третіми, але гірами, і вони мене повністю влаштовують. Чим відрізняються ці годинники та чи є взагалі сенс купляти новинку, дізнаєтеся в цьому відео. Ще більше корисних і цікавих відео від мене ви знайдете на нашому YouTube каналі, тому обов'язково підписуємося та активуємо дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові ролики. Готово? Тоді починаємо. В порівнянні з попередніми, нові Watch три отримали більш класичний дизайн. Ремінець не гумовий, а зроблений під шкіру, ну чи зі шкіри. А, на мій погляд, він занадто твердий і, чесно кажучи, я сумніваюсь в його довговічності. Власне, сам годинник став тоншим і отримав більший екран. Візуально це виглядає добре. Проте таке рішення відобразилося на автономності гаджету. Річ в тому, що тут використано менший за об'ємом акумулятор, тому Watch три потребують підзарядки частіше, аніж це було необхідно для попередньої моделі. Самий зарядний пристрій бездротовий. Годинник доволі слабенько на ньому фіксується за допомогою магніту. Якщо необережно зачепити, то вони легко відриваються та можуть впасти. Це не дуже добре, але маю відмітити, що навіть після кількох падінь на моєму екземплярі не з'явилося жодних коцок, подряпин і сколів. Ну і на роботу пристроя такі польоти жодним чином не вплинули. Щодо функціональності, то новинку оснастили багатьма корисними фічами, основна частина яких спрямована на визначення стану здоров'я. В сьогоднішніх реаліях це досить актуально. До вже відомого вимірювання пульсу на хвилину додався оксиметр, тонометр і можливість знімати кардіограму. З останнім я, до речі, так і не розібрався. Якщо ви вже маєте досвід використання Samsung Galaxy Watch три, то обов'язково напишіть в коментарях, як за допомогою них знімати кардіограму, ну принаймні на айфонах. Всі інші функції я випробовував на собі, а отримані дані перевірив за допомогою відповідних медичних приладів. Що ж, маю зазначити, що годинник доволі точно знімає всі показники з мінімальною похибкою. Також тут є дуже крута, як на мою думку, тема – це індикатор падіння. Особливо він буде корисним для людей похилого віку та тих, хто має хронічні захворювання. Годинник фіксує не лише положення тіла в просторі, а й інші показники. Адже якщо людина справді почувається кепсько, то вони істотно змінюються. У випадку, коли користувач дійсно впав через погане самопочуття, то на екрані з'являється сигнал СОС. Його можна відключити вручну. Якщо цього не зробити, то годинник сам зателефонує в екстрену службу та до довірених номерів. На жаль, Ну, чи на щастя, мені таки не вдалося випробувати цю функцію, адже скільки б я разів навмисно не падав, ця функція не вмикалася. Ну, можливо, тому що я не почував себе погано. Для тих користувачів, які не дуже заморочуються щодо свого здоров'я, але цікавляться зручними та практичними гаджетами, можу відмітити наступні важливі моменти. В годиннику є ен еф сі. Але в Україні для оплати покупок він не працює. І це, на мою думку, найвагоміший такий мінус не тільки вочів, але й багатьох інших пристроїв. Чесно кажучи, я вважаю, що це просто якась дискримінація, і виробники мають виправити це якомога швидше. В усьому іншому годинник працював у мене майже без нарікань. Кілька разів він підглючував і зависав, але то, мабуть, було через недосконалу прошивку, і після оновлення жодних проблем не виникало. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що як перший розумний годинник Galaxy Watch три підійдуть просто ідеально. Дизайн і технічна складова тут на дуже високому рівні. А якщо ж у вас вже є одна з попередніх моделей від топового виробника, то міняти її на новинку не завжди є потреба. Все ж таки, минулорічні розумні годинники оснащені всім необхідним для зручного користування, але остаточне рішення виключно за вами. Вже традиційно в описі до відео я залишаю посилання на сайт, де ви можете детальніше ознайомитися з характеристиками Galaxy Watch три і порівняти їх з іншими розумними годинниками. А на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!